Всім доброго дня! Приїхав на демо-ділянку. Тут у нас десь 40 соток. Посіяли ми сою канадську. Сорт OLDHAM. Получається, не встигли зібрати восени вчасно, то тепер доведеться молотити весною. На сьогоднішній день у нас 16 січня. Погляньте на стан цієї сої. В принципі, враховуючи той фактор, який у нас йшли сніги, вітри, вона ще нормально кріпиться. Є моментами повилягала трохи, але я кажу, сніги були просто неймовірні. Я думав, що тут її укоткувало. Але в цілому ось сліди як кропили. Але в цілому соя стоїть нормально. Зараз спробуємо розлучити, зайдемо трошки всередину. Попробуємо розлучити. Одну ділянку ми встигли змолотити, а ця ще була зелена, бо <clears throat> сою сіяли. Ось такий, в принципі, фон цієї сої. Сіяли ми цю сою 20 травня. Під дископлугом розробили землю і посіяли СЗшкою. Получається, висушили вологу, хоч і коткували, але оранка є оранка. Висушили вологу, посіяли, і соя, коли почала сходити, вона, мабуть, неділь дві не сходила, а може й три. А потім моментами почала сходити, а потім пішли дощі, і вона і гнила, і цвіла у землі, бо чи влаги не було, чи не розумію, що трапилося. І мало, коротше, зайшло цієї сої. То вона така не сильно густа, але може це ще й краще, тому що не так повилягала.
Хочемо цю сою розвести. Грубо говоря, там у нас ділянка була десь 30 соток. Ми зібрали 850 кілограм з 30 соток. Ну, це теж така сама була рідка соя, але вона стояла десь метр 30 примерно заввишки. Така рясна, все класно, але за рахунок того, що вона була рідка, вона не дала очікуваного нам урожаю. Тому я думаю, що якщо все благо, в цьому році ми не допустимо таких моментів. Максимально зузимо всі ризики, всі ці фактори. Врахуємо, як все, що до чого, щоб не допустити таких більше ошибок. Бо, як то кажуть, ти сієш один раз у году цей урожай, то потрібно на максимум виложитися на результат. Брали ми сої на гектар. Брали сої на гектар і цей. Ну і ми посіяли, грубо говоря, гектар, але встигли зібрати тільки 30 сотих. Тому що, якби ту сою, яка у нас була посіяна трошки в більшій кількості, ми її встигли змолотити. Вона чи раніше була, чи я не розумію. Ну, вискочила, ми її встигли змолотити. І потрібно було налаштовувати комбайн на соняшник, тому що соняшник вже стояв, чекав. Перенастроїли комбайн, поставили ліфтера. Все, поки обмолотили соняшник, пішли тоді затяжні дощі. І все, і соя лишилася у зиму. Тому, бачите, трохи вже повикладало, але я думаю, сніг розтане, буде морозець, можна буде їх змолотити. Бо ми раніше приїжджали, дивилися, то боби не чорні. Зараз, в принципі, ми розлущимо, подивимося. Ось такі. В принципі, бобів чимало на сої, але. Погано, що ми її не встигли змолотити вчасно. Ну, я думаю, дасть Бог, все благо буде. Соя дійсно класна, здорова, крупна.
Якось так. І поки ми змолотили соняшник, пішли дощі. І на сою ми вже не встигли перелаштуватися. Бо ще трохи лишалося соняшника, який був також зелений. Ну, коротше, в цьому році, будемо так, у минулому році, грубо говоря, в усьому була така проблема, що з соняшником, що з кукурузою, що з соєю. Не було вологи, бо ми вже пізно посіяли. Що соняшник 23 травня сіяли, що сою 20-го. Вологи не було і, виходить, попадос на всьому, що на соняшнику, що на сої. Що соняшник, вроді би і сіяли все в один день, але молотили на десь місяць різниці. Що ми перший соняшник змолотили, що той. Тому, будемо так казати, хоч розірвися. Комбайн нужен і туди, і туди, тому обирали пріоритети те, що там, де більша кількість, ну, площа уборки, це був соняшник. То віддали перевагу соняшнику, а сою вирішили, ну, будемо так казати, піти ва-банк. Або пан, або пропав. Коли дивись, вона ще нічого і виглядить. Так що якось так. Будемо так казати, якщо нормально її посіять, все. Якщо не встигнеш вчасно змолотити, то в принципі вона стійка до цих всіх моментів. Дивіться, просто класно. Не почорніла ніде нічого. І так я ж кажу, сьогодні у нас 16 січня. Є де не де, я ж кажу, із усього стебла, воно де один бобик тільки вилучився. А казалося б, що соя вся постріляє. Якось так. Тому не допускайте таких Ошибок, будемо так казати. Робіть все по технології, сійте вчасно і буде все у вас класно. Це я поки вирішив виїхати, зазняти відео, що у нас вийшло з цією соєю і що ми зробили не так, що не змогли вчасно зібрати урожай. Але, ну, тим не менш, соя стоїть добре. Соя не почорніла. Все класно. То, в принципі, все чудово. Дивіться. Одна насінина впала. Так що якось так. Кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк, підписуємося на канал. Як буде погода, дасть Бог, будемо заводити комбайн, їхати молотити сою, обов'язково зазнімемо, покажемо, як ми змолотимо і що з цього вийде, яка соя вийде, скільки ж вийде із цього об'єму землі. На все добре вам. Нехай щастить.